Відчуття, що це якась контрабанда. Перевірка дорогих підгузників. Дівчата дуже просили Huggies і Eko by naty. Швеція проти американського бренду. Американський бренд Kimberly Clark Corporation. Ця компанія працює дуже довгий час і відома своєю екологічністю, класністю і просто чудовим асортиментом на різні вікові етапи малечі. Підгузники усі більш екологічні, вони будуть повнуватішими. Це, це помітно і в підгузниках Huggies, і в Eko by naty ви пізніше помітите. І, до речі, упаковка містить тридцять відсотків переробленого пластику. І що є деякі, до речі, підгузники, які імпортують, і вони взагалі не оригінальні підгузники. І тут теж в мене таке складається враження, жодного взагалі якогось складу написано. Це ж імпорт. Це зрозуміло, що тут треба, щоб написано було українською мовою. Знаєте, що мені найбільше не подобається у цих підгузниках? Я чесно за правду, я хочу її розповісти. Тут не написано, який склад взагалі. Тут написано м'якенькі, там еластичний поясочок, але де хімічний склад? Як ми тоді дізнаємося, вони екологічні чи не екологічні? Ви ж себе позиціонуєте як екологічні підгузники, тим паче Extra Care. Чи є тут клей, чи є тут взагалі розпушена, не розпушена целюлоза. Напевно, це більше до імпортерів або взагалі питати у виробників там на американських сайтах, що тут є у складі. Ну, або вони приховують свою концепцію, але ж так не можна. Людина, матуся має право дізнатися, що вона буде давати малечі у користування. Тут бортик гарненький, ось такий м'якусенький, м'якусенький. Є зовнішній і внутрішній шар від протікання, дуже класна ось така резиночка всередині, дитині не сильно буде затягувати, але буде так нормально дитині втримувати сечу. Тут навіть є такі палички намальовані з перфорацією, тут такі полосочки, які показують, що дитинка ваша зробила маленькі справи, перетворюється з жовтенького на блакитний. І, звичайно, фіксатор після викидання підгузників, ви собі його зможете закрутити ось таким чином і просто закрити і викинути, щоб тут нічого не розлізлось і не розпалося. То по досвіду знаю, розпушена бавовна, тут є розпушена целюлоза, класна, зовнішній шар я бачу такий гарний, ну і зроблені реально з бавовни, я ж відчуваю це. І вони реально можуть стати класними варіантами, але ж треба писати склад. Це ось такий люфт, тобто тут дитинка влізе точно, нуль відсотків, жодних хімікатів, немає хлору, тут дуже гарний абсорбуючий матеріал. І ви просто подивіться, які вони красунчики. Трішки не подобається взагалі у більш таких екологічних сучасних форматах, те, що вони там занадто, занадто ось такі прям пухкенькі. Пухкенькі, що і Huggies, пухкенькі, що і ці, бо вони там рахуються екологічними, тобто там менше додають всяких матеріалів, які були б саме для дитини шкідливі. Це дуже така класна а, всерединка, це ось така, бачите, наскільки вона класно перфорована, і вона навіть м'якіша, ніж у попередніх. Лайк, лайк, лайк. Якщо ви бачите перед собою ось такі хмаринки, це означає, що вони повністю мають натуральні барвники. І це не жарт, реально вони з натуральних барвників зроблені хмаринки, надписи, і це все дуже приємно і класно. Реально респект, тому що ми за е, турботу про навколишнє середовище. Резиночка, яка ось така ніжненька, навіть на липучках, де має застібнутися біля тільця малечі. Бачите? Єдине, що б я відмітила, ось тут, щоб був такий поясочок, було б взагалі супер, Unreal десять з десяти. На жаль, тут його немає.
Ви бачили самі, я думаю, тут очевидний переможець. А тепер ви пишіть у коментарях, якщо вам сподобалось і ви хочете другу частину перевірку по наповненості, я вас чекаю там.